По-перше, дороги. По-друге, місця відпочинку. У нас пляж є, купатися немає, де водойми брудні, відпочивати літом, тобто, ну, десь хочеш поїхати з дітьми відпочити, це твої проблеми, ти сам мусиш їздити, шукати, де тобі відпочити. А таку зробили оце по краюшках, знаєте, ну тут з краю, по краях, що гарно воно виглядає все, а туди, як дивишся, в глибину дворів, за голову хапайся.
Нагальних потреб, за які би я вважаю, що потрібно, щоб витрачалися кошти, я не бачу. Тобто доцільність використання деяких коштів по бюджету, да, в мене є питання. Бордюри можна зараз не встановлювати, але розмітку для людей, які мають інвалідність, звичайно, звичайно. Тобто по мірі важливості виникнення потреб.
От е, строять дорожки е, для велосипедистів. І немає вка- вказа- указателів, показників, де пішохода е, повинен йти, а де е, велосипед повинен їхати. Бо люди не знають і не розуміють, і йдуть по тій, і по тій. І це ніякого толку немає з цього. Мені здається, що зараз дуже багато ем, е, тратять коштів на непотрібні дорожні оці дуже, там, де і непогана дорога могла би ще бути, а під час війни треба тратити кошти на війну більше, а не на таке. От, ну, не знаю для чого.
Було світліше на вулицях і краще у- у- убирали, от, е, тому що багато листя і, і це не робиться. Ну, зараз такий час, що дуже важко щось кардинально міняти. Ну, то, що робиться, то і це непогано.
Молодь росте, діти підростають, все треба, але ж і війську треба допомагати.